Підсумки цьогорічної вступної кампанії не для людей зі слабкими нервами. Абітурієнти відверто проігнорували майже 100 комерційних наших університетів, академій та інститутів. Нульовий конкурс, якщо висловлюватися футбольною термінологією, це червона картка для доцентів і професорів цих вишів. Як виявилося, студентам слухати їхні лекції не цікаво, бо іноді викладачам-аутсайдерам немає чого передати майбутнім українським Ломоносовим. Утім, є у нашій державі і такі вищі навчальні заклади, конкурс до яких завжди залишається стабільно високим. У чому тут секрет, з'ясовував Сергій Комісаров.
Біля стін древньої Печерської лаври лунає веселий молодий сміх і гучні акорди електрогітар. До Купи Малої зібралися вчорашні абітурієнти, а нині студенти комунального вищого навчального закладу Київської обласної ради коледжу культури і мистецтв. На їхній вулиці свято. Веселися і гуляй, юна душа. Адже збулася заповітна мрія, і їх посвячують у студенти. Поцікавилися, а чому саме цьому навчальному закладу першокурсники віддали свою симпатію.
Мені подобається для мого яскравого майбутнього. Чекаю дуже веселих років, навчуся багато.
Я вирішив зайнятися акторською майстерністю, і це єдиний коледж, який я знайшов, в якому є можливість так займатися безкоштовно після 9 класу.
Тут, по-перше, дуже гарна атмосфера. Він знаходиться в такому святому такому місці, і тут якась енергетика дуже хороша. І взагалі він якийсь такий яскравий. В ньому дуже одразу хочеться вчитися, коли його бачиш, так о, оце хочу тут бути.
Але не лише приємна дружня атмосфера приваблює сюди творчу молодь із усіх куточків нашої держави. Київський коледж культури і мистецтв є одним із найстаріших навчальних закладів України і одним із найавторитетніших. Нещодавно студенти і викладачі відзначили 80-річний ювілей рідного вишу. Конкурс сюди іншим університетам і академіям на заздрість, бо викладають тут справді закохані у мистецтво люди, для яких крилатий вислів Василя Сухомлинського «віддаю своє серце дітям» – це не просто красиві слова.
Я не хочу далеко відходити від Сухомлінського. Це Наставник педагогів, ми його дуже гарно знаємо, вчились на Сухомлінському, ми теж віддаємо серце дітям повністю.
А кульмінацією посвяти у студенти Київського коледжу культури і мистецтв на фоні куполів Святої Печерської лаври стало величне релігійне дійство. Вперше у історії навчального закладу відбулося освячення його прапора. Втім, святої води вистачило і на студентів, і на їхніх батьків, і на викладачів. А це добрий знак пролунало у радісно схвильованому юрмищу. Ми поцікавилися у директора коледжу Василя Романчишина, чи лише бути гарними співаками, музикантами, режисерами і бібліотекарями вчитимуть студентів його колеги.
Не лише цьому, звичайно, цьому теж, і передусім цьому, тому що це є ознакою фахової підготовки, але перш за все ми будемо вчити бути громадянами нашої держави, бути людьми, бути особистостями, тому що до нас приходять не лише на базі 11 класу, на базі 9. Це люди, яким по 15, по 16 років, інколи вони ще навіть не мають паспорта, і саме тут формуватиметься їх суть людська. І ми дуже хотіли б докласти всіх зусиль для того, щоб наші вихованці виростали і громадянами достойними, і фахівцями високоякісними.
Попереду у новоспечених студеїв три швидкоплинних роки навчання. Спілкуючись із майбутніми діячами культури, сивочолі професори наголошували: сьогодні гуляємо разом, а завтра вам спуску не дамо. І за красиві очі п'ятірки ніхто не одержуватиме. Отож вчитися, вчитися і ще раз вчитися, аби досягти вершину професії. Інших варіантів для студентів Київського коледжу культури і мистецтв просто не існує. Сергій Комісаров, «Час країни».